Пан Віталій проживає саме в тому під'їзді, куди влучила російська ракета та забрала життя мирних мешканців. Його помешкання визнали непридатним для подальшого проживання, і тому завдяки міській програмі чоловік та його родина отримали з головного кошторису Кривого Рогу фінансовий ресурс для оренди та згодом купівлі ідентичного помешкання в тому ж районі.
Місто нам в першу чергу виділили кошти спочатку для зйому житла, тому що житло було зовсім непридатне для того, щоб там проживати або щось там якось його використовувати. А потім виділили кошти для, за рахунок зруйнованого житла ми змогли придбати собі нову квартиру.
Внаслідок ракетного удару 16 грудня 2022 року в руїнах лежав перший під'їзд будинку на 9 квартир. Жертвами стали сімейне подружжя та їхнє немовля, а також двоє їх сусідів. 12 людей отримали поранення. Конструкції та інженерні системи зазнали пошкоджень та руйнувань. Вибиті вікна та двері в помешканнях та місцях загального користування. Повністю знищені були водо, газу та електропостачання. З огляду на це, цей під'їзд демонтували повністю. Зараз роботи на фініші.
Зараз триває фінальна стадія завершення робіт. Позаду роботи демонтажні, вивіз сміття, виконання робіт по оздоблюванню фасада. Фасад був утеплюван і пофарбован. І роботи залишились по благоустрою території.
На цей рік запланували роботи з благоустрою території, асфальтування проїзду, тротуару, майданчику у дворі будинку, а також влаштування скверу на місці зруйнованого під'їзду з облаштуванням доріжок. Кривий Ріг став першим містом України, яке почало надавати матеріальну допомогу людям, які втратили житло або чиї домівки пошкодили ворожі обстріли. Матеріальну допомогу з міського бюджету отримали 226 жителів постраждалих будинків по вулиці Каштановій на суму 1,3 мільйона гривень. А саме 9 родин з будинку по Каштановій 27, чиї квартири в першому під'їзді влучання зруйнувало, отримали матеріальну допомогу для придбання нового житла на загальну суму 6,7 мільйона гривень.
В Кривому Розі під час ворожих атак постраждало більше ніж 2900 будинків. Це не квартир, це будинки. На зараз вже майже 2500 відновлено. Ну, останні будинки, безумовно, які на Ювілейній були, там, в Долгінцевському районі, ще відновлюються. І можу сказати, що у нас у місті кожен криворіжець може розраховувати на допомогу міської влади. Це не державна програма, це наша міська програма, кошти виключно міського бюджету.
Більше ніж 9 тисяч родин вже отримали кошти від міста задля того, щоб відновити свої оселі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії матеріальну допомогу місто надало вже більше 9 тисячам сімей на суму в 329 мільйонів гривень, в тому числі 146 сім'ям у зв'язку з руйнуванням житла на суму майже 151 мільйон гривень, 8 786 родин у зв'язку з пошкодженням житла на суму 176,8 мільйона гривень. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.